Нововведення для пенсіонерів. В Україні змінили правила для тих, хто вийшов на заслужену пенсію. Примітно, що певні категорії українців не зможуть отримувати виплати. Як дізнатися розмір майбутньої пенсії, чи можна докупити стаж у 2025 році та скільки таке задоволення може коштувати? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З 1 січня 2025 року, щоб вийти на пенсію в 60 років, потрібно накопичити щонайменше 32 роки страхового стажу. Ба більше, вимоги збільшуватимуться щороку. Так, для пенсії в 60 років потрібно буде мати 26-го року від 33 років, 27-го року від 34 років і 28-го року від 35 років стажу. Однак, що робити, якщо стажу не вистачає? З пенсійним фондом можна укласти договір, щоб придбати додатковий страховий стаж. Причому внески можна робити не лише за себе, але й за іншу людину. Про це повідомив Пенсійний фонд України. Опція доступна як застрахованим, так і незастрахованим особам. Головна умова – людина має бути старшою 16 років. Також вона має належати до однієї з трьох категорій.
Працевлаштовані за кордоном, які планують отримувати пенсію в Україні, люди передпенсійного віку, яким не вистачає стажу, громадяни, які мають низький рівень офіційного доходу і хочуть збільшити розмір майбутньої пенсії.
Щоб докупити стаж, потрібно укласти з Пенсійним фондом України договір про добровільну участь у системі пенсійного страхування. Зробити це можна онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Щоб укласти договір, потрібно дотримуватися наступної інструкції.
Увійти в особистий кабінет, використавши електронний підпис, Дія підпис або систему GoID, обрати розділ «Комунікація з ПФУ», а потім договір на добровільну участь, внести персональні дані, ПІБ, податковий номер, серія і номер паспорта, дата народження, натиснути «Бажаю сплачувати внески за себе» і зазначити необхідну інформацію, дати згоду на обробку даних і підтвердити внесені дані, підписати договір, натиснувши кнопку «Підписати і сплатити», сплатити внески, обравши зручний спосіб, перевірити інформацію про зарахування платежу та кількість днів набутого стажу можна в особистому кабінеті.
Періодичність і розмір оплати громадянин визначає сам. Для того, щоб безробітному був зарахований місяць стажу, він має сплатити мінімум 1760 гривень – мінімальний страховий внесок. Тобто, якщо вам не вистачає року трудового стажу і ви хочете його докупити, вам доведеться сплатити 21 120 гривень. Сума внесків зараховується за місяць, коли гроші отримав ПФУ. Робити внески можна не лише за себе, але й за іншу людину. Додам, що деякі громадяни в Україні можуть вийти на пенсію раніше завдяки подвоєному страховому стажу. Це правило поширюється на тих, хто працює у шкідливих, небезпечних або екстремальних умовах. І хоча умови для виходу на пенсію в українців постійно змінюються, прорахувати розмір своєї майбутньої пенсії можна вже зараз. На сайті ПФУ можна скористатись пенсійним калькулятором та отримати прорахунок. Зокрема, такий калькулятор допомагає планувати своє майбутнє та виправити ситуацію у випадку, якщо розмір вашої майбутньої пенсії занадто низький.
Президент України Володимир Зеленський анонсував початок індексації пенсії у 2025 році. Він наголосив, що держава прагне надати фінансову підтримку всім українцям, які її потребують. Про це йдеться на сайті Офісу президента України. Також обговорювалися програми фінансової підтримки українців і бізнесу, зокрема програми «Є підтримка», «Є оселя», зроблено в Україні національний кешбек, безкоштовне харчування у школах, доплати вчителям тощо.
Хоч би як було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже 13 мільйонів заявок на єПідтримку і майже 13 мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже понад 5 мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така кількість учасників, яка говорить сама за себе.
Він пояснив, що влада працює над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які виявилися ефективними. Президент підкреслив, що вже надав відповідні доручення уряду.
Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, це буде від 1 березня.
Індексація відбудеться з урахуванням інфляції та зростанням зарплат. Попередньо розмір підвищення становитиме 10%. Про це повідомили у прес-службі Пенсійного фонду України.
Враховано проведення 2025-го перерахунків пенсій щомісячних страхових виплат з огляду на проведення від 1 березня індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта 1,10.
Зауважимо, що в бюджеті ПФУ на доплати, визначені постановами уряду про індексацію пенсійних виплат та додаткові заходи підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення, передбачено понад 44 мільярди гривень. І всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав 19 листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Згідно з вимогами від міжнародних партнерів, зокрема МВФ, в Україні розробляють нову пенсійну реформу. Вона передбачатиме обов'язкове відрахування 9% від зарплати на накопичувальну пенсію. Про це повідомила під час прес-конференції 27 січня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Йдеться про те, що такі відрахування від зарплати у майбутньому дозволять людині отримати на пенсії 20% від своєї середньої зарплати за життя Інші 20% будуть йти з солідарної системи. У сумі це дасть коефіцієнт заміщення на рівні 40%. За словами Жолнович, людина може добровільно відраховувати на накопичувальну пенсію і більше відсоток від заробітної плати. Також посадовиця повідомила, що рішення щодо пенсійної реформи та запровадження накопичувальної пенсії може бути ухвалене вже 2025 року, а сама система зможе запрацювати від 2026 року. У Мінсоцполітики уточнили, що запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться та будуть виокремлені із поточного ЄСВ і ПДФО. Примітно, що згідно із законом про державний бюджет України на 2025 рік мінімальна заробітна плата протягом 2025 року залишатиметься незмінною на рівні 8 тисяч гривень. Однак у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується переглянути мінімальні пенсії, зарплати та прожитковий мінімум. Якщо цей законопроект ухвалять у 2025 році, на українців чекатиме поетапне підвищення мінімальної зарплати та інших виплат. Згідно з документом, мінімалку можуть переглянути тричі.
З 1 квітня виплати зростуть до 9100 гривень, 55 гривень за годину. З 1 липня виплати зростуть ще на 1000 гривень, до 10 100 гривень, 61 гривня за годину. Після фінального підвищення 1 жовтня мінімальна зарплата в Україні становитиме 11 184 гривні, 68 гривень за годину.
А ви вже прорахували свою майбутню пенсію чи задоволені цифрою? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.